Ось так знищена Щербинівка також. Це ці кадри для тих, хто підтримує російський світ, хто чекає цього окупанта, думає, що він визволитель. Подивіться, як все кругом знищено, зруйновано, а скільки в нас людських життів втрачено по території громади, скільки стало каліками, інвалідами, скільки поранень отримали всі. Завдяки цьому, в лапках, я скажу так, визволителю, який все кругом нищить, спалює дотла. В нього основна ціль, мабуть, знищити і стерти з лиця українську націю, український народ, як такий, який є незламний, який завжди був волелюбним, який працював на розбудову міста, розбудову нашої громади в цілому. І тепер зараз ось бачите, все як знищено. Так що закликаю всіх, щоб евакуйовувалися, тому що сьогодні ми виїхали, на жаль, ті люди, які робили заявку, передумали. І нам зараз потрібно буде ще проїхатися по місту, подивитися, де роздати гуманітарку малозабезпеченим, які, на жаль, не мають бажання виїжджати з території міста, тому що ми в першу чергу переймаємося за життя і здоров'я наших людей. Ми за кожного дбаємо по можливості, але потрібно, щоб ви нас також слухали, брали до уваги ті моменти, коли є необхідність евакуюватися, потрібно виїхати і врятувати своє життя. Віримо в нашу перемогу, віримо в Збройні Сили. Слава Україні!
Героям слава!